Слава Ісусу Христу! Ми зараз знаходимося біля Міністерства аграрної політики та продовольства України. Зібрались тут для того, щоб закликати наших можновладців до боротьби проти нищення українських земель, нищення здоров'я тисячі і навіть мільйонів громадян України шляхом видобування сланцевого газу, що зараз стоїть дуже гостро в певних територіях України. Хотіли би зачитати звернення. Ми, громадські організації та громадяни України, закликаємо Міністерство аграрної політики підняти протест проти руйнування природи і родючих ґрунтів видобуванням сланцевого газу. Наслідки цього руйнування природи подібні до Чорнобиля. Хімічними отрутами руйнуються не тільки поверхневі, а й підземні води і родюча земля. Йдеться про отруєння рослин і тварин. Через ріки отрута розноситься на обширну територію і впливає також на повітря. Видобуток викликає землетруси. В Україні існує небезпека шестибальних землетрусів. План видобування торкається насамперед Івано-Франківської, Львівської, Донецької та Харківської областей. Ні в якому разі хай влада не дозволить американській компанії «Шеврон» пустити хімічну зброю для знищення родючого ґрунту України. Заздалегідь дякуємо за вашу готовність захищати скарб України, яким є родюча земля, а також здоров'я і життя мільйонів громадян України, яке зараз є в жахливій небезпеці. Не дозволимо нищити Україну! Не дозволимо нищити Україну! Не дозволимо нищити Україну!
Ні сланцевому газу в Україні! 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 Стоп видобуванню сланцевого газу!
Стоп видобуванню сланцевого газу!
Стоп видобуванню сланцевого газу!